Цей день приніс новини щодо перемовин стосовно плану Віткоффа. Київ анонсує вже цього тижня консультації з новим перемовником Деном Дрісколом. Кремль анонсує, що наступного тижня американська делегація буде в Москві. На це теоретично відкриває можливість до особистої зустрічі на рівні президентів Зеленського і Трампа. Наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко стежить за ситуацією зі Сполучених Штатів. Запитаємо у нього про все. Отже, Дмитре, що саме відомо про наступні кроки у перемовинах?
Ну, насправді, те, як ситуація виглядає звідси, з, зі Сполучених Штатів, зокрема, це те, те, чим діляться дипломатичні джерела, дуже перегукується з тим, про що ви буквально щойно говорили в ефірі з паном Михайлом. Ну, сподіваюся, я зможу і певні ем, такі, ну, риси додати, певні деталі додати. По-перше, щодо термінів, ви звернули увагу, чому саме сьогодні стало відомо і про візит переговірника Дріскола до Києва, і про візит американської делегації до Москви на наступному тижні. Справа в тому, що ось саме сьогодні е, мав бути цей дедлайн Трампа, умовний е, день, коли американський президент вимагав, хотів, наполягав, щоб до Дня подяки, саме до цього свята, до цього дня був певний результат, про який він би міг сказати американцям. Ну, бачимо, вчергове дедлайни Трампа не витримуються. Втім, для того, щоб, ну, хоча б не залишати пресу ні з чим, е, американська адміністрація саме до цього дня притримала цю інформацію про два візити, про візит до Києва і про майбутній візит Віткоффа до Москви. Таким чином, графік наступний виглядає так, що цього тижня зможе Україна провести переговори, в перших числах грудня зможе ці переговори провести Росія. Ну і по великому рахунку це відкриває якраз вікно можливостей для ймовірних, поки що немає ані дати, ані конкретики, але ймовірних переговорів двох президентів – Зеленського і Трампа. Ви звернули увагу, ви, я чув, ви щойно теж про це говорили, що дійсно під час женевських переговорів багато, ну, ключових питань, важливих питань, болісних питань виносили те, що називається за дужки, для того, щоб їх обговорювали не делегації, не переговірники, а напряму два президенти. Ну і ось все те, що винесли, має бути вікно можливостей для зустрічі. Знову ж таки, поки немає конкретної дати. Чую, що йде дуже активний діалог між Вашингтоном і Києвом стосовно організації цього візиту. Чую, що є дуже сильне бажання від, від відкритість абсолютно до організації цього візиту, процитую, у найкоротші терміни з українського боку. Ну і від американських дипломатичних джерел почув, що їхня логіка, вони все ж таки хотіли би, щоб Дріскол спершу поговорив у Києві, далі, щоб Віткофф все ж таки поговорив з Москвою, почув, що скаже Путін, що скаже Москва, можливо, вони взагалі відкидатимуть цей план, можливо, вони в інші ігри почнуть грати. І тільки після того, вже розуміючи позицію Москви, в принципі, могли б організувати, ну, пряму розмову Зеленського і Трампа. Знову ж таки, дат поки немає, але є принципові перемовини, вони тривають навіть сьогодні, і є принципове бажання зустрітися і поговорити, все це обговорити. А що стосується Кремля, Кремль зараз намагається перехопити ініціативу, ну, щонайменше це так, як подає зараз американська преса, коли аналізує все, що наговорив сьогодні Путін, і роздає обіцянки авансом. Ну, ось коли Путін, наприклад, заявив, перелік пунктів плану США по Україні може бути в основі майбутніх мирних домовленостей. Або коли сьогодні прозвучало, що, теж цитата, Москва не відмовляється від будь-яких контактів. Американська преса тут це вже почали обговорювати, обговорювати це вже в заголовках, якраз це сприймає як спробу трішки залагодити цей скандал, який виник після публікації роздруківки розмов Віткоффа, тобто така спроба пригасити пристрасті. І водночас Кремль анонсує, це пряма цитата, що на переговорах в Москві ставитиме питання про юридичне визнання Криму і Донбасу територією Росії. Кажуть, що це ключовий момент. А що цікаво, теж може просто зверніть увагу, це варто буде обговорити, коли Путіна напряму журналісти запитали, ну а хто зараз є переговірниками з, від Росії зі Сполученими Штатами, ви здивуєтеся, але він назвав Медінського, він назвав Ушакова, але не згадав Лаврова. І це такий цікавий момент, бо Лавров з самого початку був одним з основних переговірників. Різні чутки стосовно цього в американській пресі, або кажуть, Лавров впав в немилість після того, як не зміг, не зміг організувати Будапешт. Кажуть, інша версія, що він начебто захворів. Ну тут, можливо, навіть два в одному, бо, пам'ятаєте, є стара радянська звичка, коли е, чиновник високого рівня впадає в немилість, то він одразу умовно хворіє, бере лікарняний. Ну, не знаю, як та, як, як насправді, можливо, дійсно два в одному, але американська преса склад переговірників теж зараз активно обговорює. Ну і е, те, що стосується американського президента, е, свята, він до кінця тижня, до неділі включно із родиною в своїй резиденції Мар-а-Лаго у Флориді. Е, практично, я подивився його особистий розклад, практично не буде можливостей у журналістів якось з ним перетнутися, щось запитати. Тобто максимум, що ми побачимо, ми побачимо якісь твіти від нього, але схоже, що цей тиждень – це таке невеличке затища, затища перед тим, як на наступному тижні буде якраз момент істини, момент, коли після переговорів Віткоффа в Москві ми зрозуміємо, а чи здатен його план взагалі працювати, якщо, наприклад, Москва без пунктів про Донбас взагалі вирішить блокувати весь процес. Ну, тобто, най, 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 <laughs> тобто наступний тиждень зможе нам показати і розклад сил, і ситуацію, і чи взагалі щось вийде з цього плану, щодо якого так багато списів зламали. Колеги.
Дмитре, дуже-дуже дякую тобі. З останніми новинами з Вашингтона був наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Дякую.